Добрий ранок, малята! Подивіться, до нас поспішає якась повітряна кулька. А хто в ній летить? Та це ж Катруся зі своїм другом котиком Мурчиком. Малята, а ви знаєте, що повітряна кулька любить літати, коли на неї дує вітерець? Катруся з котиком пропонує нам дізнатися багато нового про вітер. А як же можна побачити вітер? Подивимось навколо. Вітер гойдає дерева, зриває листочки та гонить їх по доріжці. Легенький вітерець колихає траву, а ще вітер гонить по небу хмарки. На морі несе вітер хвилі на берег та надуває вітрила у корабля. Приємно, коли вітер теплий та лагідний, але він може бути сильним і холодним. І навіть від цього трапляється шторм на морі. Також вітер може бути грайливим, коли надуваєш повітряні кульки та запускаєш їх у небо, щоб вітерець з ними погрався. А ще можна попускати мильні бульбашки та разом з вітром побігати за ними. Хтось любить запускати повітряного змія. Вітерець його підхоплює і несе високо-високо. А на великих повітряних кулях подорожують, і вітер їм в цьому допомагає. Навіть Катруся з котиком Мурчиком вирішили відправитись у подорож на повітряній кулі. І хай вітерець їм в цьому допомагає. А на цьому все, малята. До зустрічі!